Китай має серйозні інструменти впливу і можливості на зміну позиції або на стимулювання Росії до закінчення цієї війни і якогось мирного формату. Я абсолютно усвідомлюю, що дуже малоймовірно, що після того, як нам вдасться, а я впевнений в тому, що Збройні сили створять вигідні для нас умови для мирних переговорів в майбутньому, що нам вдасться, і це можливо, вийти на прямі переговори Україна-Росія. Точно це буде залучення третьої сторони, якоїсь, мовно кажучи, миротворчої місії. Ну, місії не у плані миротворчої військових, а у плані переговорної місії. Чи це буде ООН, чи це буде Китай, чи це буде якийсь симбіоз когось з кимось, це питання риторичне і на майбутнє. Але тим не менш, роль Китаю, мені здається, тут дуже буде велика. Тому що Китай зараз неофіційно вписується за Російську Федерацію, подаючи сигнали, що ця країна для нього важлива. Ну, в першу чергу, ми розуміємо, ресурсно і вже і фінансово, тому що Росія скоро взагалі офіційно на юані перейде, але подає сигнали, що вони не дозволять знищити її як державу. Ну, це неофіційні, скажімо так, неофіційна риторика, але з багатьох заяв і коментарів китайців можна прийти до такого висновку. Більше того, якщо ви подивитеся державне телебачення Китаю, там дуже багато російських наративів стосовно війни в Україні повторюється. І оскільки я сприймаю зараз Росію як умовного васала Китаю, тому що я вважаю, що Путін хотів великої суб'єктності у світовому правопорядку і світобудові, то вийшов на те, що зараз Китай робить дуже багато для того, щоб світ став двополярним. Сполучені Штати Америки і Китай. І Росії там немає як суб'єкта. І Росія якраз входить у зону впливу Китаю. То зрозуміло, що з такої логіки і після поїздки Сі Цзіньпіня до Москви можна прийти до висновку, що вони мають і аргументи, і важелі впливу на Росію.
Ну,
І Кен Кіссінджер про це говорить, мені здається, він трошки так якби підігрів цю тему, в принципі, що повиходили статті і почали про це говорити. Але об'єктивно, ну, зараз говорити про якісь там терміни кінець року, ніхто зараз не може спрогнозувати, наскільки в нас буде успішний контрнаступ і до яких результатів воно прийде. А може, дійсно будуть масові жести доброї волі з боку росіян, і ми вийдемо на той формат, коли і роль вже Китаю буде, ну, зведена до мінімуму. Побачимо.